На прямому зв'язку зі студією Ігор Комок, це позивний, боєць шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго, батальйон Онуки Адольфівни. Ігоре, вітаю вас. Так, чуєте мене чи не чуєте? Хоча б О, чуєте, чудово.
Доброго дня.
Е, Ігоре, я відразу оголошу, е, оголошу збір для того, щоб люди підключалися до нашого збору, і е, зацитую одну інформацію. Збір буде на Б П Л А для шістдесят шостої бригади. Скануйте або за номером, е, який написано у нас в титрах. Це дуже просто зробити. Долучайтесь, будь ласка. От ми зараз детально про це поговоримо, але спершу я зацитую. Е, Сильна підготовка наших воїнів – це сила нашої армії і безпека держави. Дуже важливо, щоб це було професійно та ефективно. Це я цитую е, інформацію від Володимира Зеленського. Навчання воїнів Національної гвардії України, підготовка екіпажів танків і Б М П, операторів ударних, розвідувальних і логістичних дронів. Нацгвардійці використовують сучасні тренажери та умови занять, максимально наближені до бойових. Зеленський дякує інструкторам, усім, хто працює з нашими захисниками, відповідально ставиться до цього. Вдячний усім воїнам за силу і захист. Це кінець цитати. Ну, я буду вдячна усім, хто долучиться до нашого збору для шістдесят шостої бригади. Ігоре, розкажіть, будь ласка, на що саме збираємо?
Збираємо в першу чергу на Б П Л А. Їх завжди недостатньо. І ми хочемо розвиватися і створювати більше екіпажів, навчання людей, відповідно, для цього також необхідно засоби. Тому збираємо на Б П Л А. Чи то розвідники, чи то скидачі. Ми розвиваємося в цьому напрямку і, звісно, що, на жаль, на жаль, ворог також має певні засоби протидії, от, плюс погодні умови, тому є втрати Б П Л А, тому це постійна необхідність. Це вже, скажімо так, розхідний матеріал, на жаль.
Та, та, ну, мені здається, що ми так часто про це говоримо, що людям вже не треба і пояснювати, чому постійно, постійно, постійно треба збори. двісті тисяч треба зібрати, а зібрано двадцять п'ять. Ну, наче і не дуже великий збір, але він дуже потрібний. Тому, якщо можете, якщо можете сьогодні гривню, чи дві, чи п'ять, от долучайтесь. Зараз немає малих донатів, кожен буде важливим. А наприкінці нашої розмови я обов'язково скажу, скільки українців задонатили, ну і буду відстежуватись. Я в себе відкрила цей збір, буду дивитися, як він іде. Ігор, знаю, що нещодавно бійці вашої бригади ліквідували штурмову групу противника. Ну, власне, чи є якісь особливості в тому, як зараз росіяни йдуть в штурм? І наскільки такі штурми відбуваються часто у вас?
Е, Особливості так, вони постійно змінюють тактику, е, змінюють то дуже часто йдуть по відкритій місцевості, е, коли можна очікувати і логічно було б іти по прихованій щільній зеленій місцевості, вони йдуть навпаки по відкритій місцевості. Плюс, знову ж таки, за останні, в останній час часто спостерігаємо мотоцикли, мотоцикли. Тому змінюють тактику. І от, ну, напевно, що одні з таких особливостей це саме пересування груп по відкритій місцевості, що достатньо рідкісно, а от, і, і, і нелогічно, я би сказав. От, і, звісно, застосування мотоциклів.
Ну, є ж якесь пояснення, чого вони йдуть ось так, у повен зріст, не ховаючись взагалі. Ну, хоч якось це тим, ну, це можна пояснити тим, що їх женуть в атаку і кажуть, що ну вернешся, розстріляємо. Ну, але ж якийсь має бути інстинкт самозбереження. Ви собі як це пояснюєте?
Ну, по-перше, їх точно женуть в атаку саме таким способом, як ви зазначили, ми це бачимо по перехопленнях. От, по-друге, ем, теж певна, скажімо так, їхня логіка, можливо, в цьому є. Це щодо питання, де ми їх очікуємо. Звісно, що коли ми продумаємо свою тактику, ми намагаємося приховати наші шляхи, як ми підходимо. От, вони так само думають і розраховують на те, що ми можемо не спостерігати ті місця, які буквально відкриті, по яким ворог не піде. Тому, скоріш за все, за умови, що в них, скажімо так, біоматеріалу дуже багато, от, вони можуть класти величезну кількість особового складу, то вони не, ну, скажімо так, користуються цим і женуть через поля, так.
Ну, доволі ефективний спосіб цього стримування росіян, про те, що ми говоримо з вашими колегами, з військовими з інших напрямків, це кілзони. Сварять, я знаю, за використання англіцизму, ну, фактично, давайте називати мертвою зоною, байдуже. Це та зона, яку дуже тяжко пройти, щоб не спіймати якусь пташку з неба. Та? У вашій зоні відповідальності яка ширина?
Я б не сказав, що це, що є якась певна ширина, є певні ділянки, які ми постійно контролюємо, це перебіжки. От, це, і мало того, це так звана кілзона, ми так само її називаємо, вона має певні ешелони. Да, тобто на підступах до, на, на дальніх підступах спочатку їх вбивають, от, потім на ближніх підступах їх вбивають. Ну і таким чином виходять, що в нас, скажімо так, народжується багато, багатошарова, багатоешелована кілзона.
От, тому як такої ширини вся лінія фронту намагаємося працювати в нашому безпосередньо напрямку, в, на нашій лінії. Я думаю, що більшість підрозділів так само роблять.
двадцять тисяч гривень уже задонатили українці, поки нас слухають, точніше вас слухають.
Чудово.
Долучайтеся ще. Це все буде конвертовано в дрони і в уміння наших хлопців і дівчат, які роблять зараз ну, найважливішу роботу станом на зараз в Україні. Знаєте, ви кажете, що кілзона – це не якась там смуга, це ділянки. Але ж просто коли кажеться лінія фронту, то видається, що ось так іде лінія, біля неї там де п'ять, десять, двадцять кілометрів смуга, і от е, тут наші, тут росіяни, і нічого не рухається. Е, наскільки близько е, зараз ви бачите ворога? Так, ну, сподіваюся, є зв'язок з Ігорем. Так, поновився. Ігоре, кивніть мені хоча б, що ви чуєте.
Трохи в мене зв'язок переривається, можу вас е, чути е, переривчасто. А якщо ви кажете про ширину цієї смуги, то знову ж таки я кажу про ешелонованість. Тобто в нас, наприклад, безпосередньо в нашому батальйоні це найближчі два-три, скажімо так, п'ять кілометрів. Да? Далі вже, далі вже є наші колеги, підрозділи, старший начальник, які працюють в ті, в, на дальніх підступах. Тому таким чином <clears throat> ворог, як би не намагався просочитися, ми вбиваємо його на підступах.
Ну, сподіваюсь, що чуєте ви мене, продовжуєте чути. Ось на відео ми навіть тільки що бачили мотоцикли. Наскільки активно росіяни їх застосовують і ну, куди вони на них намагаються проскочити? Як далеко вони можуть на них проскочити?
Достатньо активно застосовують зараз. Я сподіваюся, також, що мене чути. Зустрічали за останній місяць, місяць.
На жаль, зникає зв'язок, весь час зникає. Сподіваюся, при іншій нагоді зможемо нормально з Ігорем поговорити. Ігор з позивним «Комок» – це боєць шістдесят шостої окремої механізованої бригади України імені князя Мстислава Хороброго. Є у них збір, збір на безпілотники для цієї бригади. Ну, ось, дивлюся, двадцять п'ять тисяч задонатили українці, поки нас дивилися. Сподіваюся, що ця цифра буде ще добігати і добігати. Долучайтесь, будь ласка, самі бачите, наскільки це зараз важливо.